З Квіткою Цісик мене познайомив в Канаді, в Торонто, мій такий колишній львів'янин, зараз він львів'янин, а в той час він мешкав в Канаді, Мирон Фурта, скрипаль, музика. Оскільки скрипалем був батько Квітки Цісик, то Миронові ця родина була близькою, і він познайомив мене в той спосіб, що показав мені плиту з піснями <clears throat> у виконанні Квітки Цісик. І ми прослухали її, заїдаючи в квартирі Мирона в Торонті його борщем, який він зварив так само. Жив собі сам і так далі. Зараз він у Львові, дякувати Богу, живий, здоровий, хоч старший від мене. Я і так дивуюся, що я живу ще, але виявляється, є старші люди від мене, які так само живуть, творять. І я думаю, що сьогодні пам'ятають, багато з них пам'ятають про день народження Квітки Цісик. Потім доля мене звела з Романом Євгеновичем, моїм другом, паном Грицевичем, який, який так закохався в мелодію, в пісні Квітки Цісик, що, бачите, організував і музей, і вулицю імені. І нині ми тут з ним разом згадуємо цю прекрасну, талановиту українку, яка рознесла українську пісню разом з іншими, звичайно, по цілому світу. Оскільки мова про Квітку і мова про, про пісню українську, я прочитаю вам кілька віршів, які стали піснями. Облітає півонія. Музику написав маріупольський хлопець, який, на жаль, вже відійшов, Але в тому театрі розбомбленому, що ви не раз бачите, біля якого написано «Діти», я був, і там я вперше почув цю пісню. Десь він знайшов той мій вірш. Добрий день, кохана, добрий день у вашім саду. Від ваших півоній донині, повірте, в полоні я. Дозвольте, кохана, я ще раз на хвильку зайду. Сьогодні, здається, якраз облітає півонія, облітає півонія, мелодійно, як вальс, облітає півонія, мітить стежку до вас, облітає півонія, мов кудись одліта, білим цвітом півонії мічено наші літа. Добрий день, кохана, добрий день, кохана, це я, і квіти півонії, мов біло-рожева симфонія. Прощатися з вами найкраще, голубко моя, у присмерку травня, коли облітає півонія. Мовчить огорожа, як давня гуцульська різьба, я звідси погляну, щоб хвірткою зайву не гримати. Пташата півонії на стеблах, важкі, як журба. І спогаду крапля ще важча, на віях не втримати. Облітає півонія мелодійно, як вальс, облітає півонія, мітить стежку до вас, облітає півонія, мов кудись одліта, білим цвітом півонії мічено наші літа. Така пісня її співав теж покійний зараз Шпортько, Віктор Шпортько. Пам'ятаєте цього співака? І, мабуть, цю пісню багато з вас хтось чув і пам'ятає. Нестримна течія, пісню, яку ми написали з Володимиром Івасюком. В мріях я завжди була твоя, в мріях ти завжди був мій, та часу течія, нестримна течія змила в душі моїй сліди тих мрій. Щезло наше бути чи не бути, ген за море з журавлями отпливло, і тепер не знаю, як забути те, чого ніколи не було. Сміх, як гріх, торкався уст твоїх, нетривкий, мов перший сніг. І днів шалений біг, і сонце слів моїх змили, перевели в ніщо той сміх. Щезло наше бути чи не бути, ген за море з журавлями отпливло. І тепер не знаю, як забути те, чого ніколи не було.
Зараз такий сумний час, що про співи говорити якось навіть мов і не випадає. Але ось мій вірш на фронті. На фронті ніч, атаки вщухли, завмерли в тінях вартові. Все оніміли і оглухли, до сну лаштуються живі, лягли в глибокому окопі на старомодних куфайках. Не твердо тут, земля як попіл, а небо всеньке у зірках. Туди сьогодні наших кілька переселились назавжди. Точилася затята бійка, тож не минулось без біди. На фронті після битви втома така, що падай і засни. Лежать бійці, вони не вдома ще від торішньої весни. Поет, музика, медик, фізик, хто з нагородами, хто без, співає хлопцям Квітка Цісик з небес. Кілька довгих віршів маю тут. Може, довгих я не буду читати. Прочитаю один короткий. Він називається «Молитва». Всесильний Боже, зглянься наді мною, зніми з рамен хоч двадцять-тридцять літ і сподоби зустрітися з війною, мобілізуй на схід. Мобілізуй, космічний генерале, благослови катрупити русню, аби не ми, аби вони вмирали на лініях вогню. На Запоріжжі я прикрив би сина, за Харковом доньку б урятував, аж до звитяги, як незламна сила, нехай би я тривав, нехай би пережив і жах, і горе, нехай уздрів би те, як наяву, за прикладом Содому і Гоморри, ти спалюєш Москву. Дякую. Ці книжки, книжки на столі є у продажу. Після концерту хтось хоче, хай підходить. Є і інші книжки, автографи задурно.